Сьогодні хочу поділитися лімфодренажним масажем, який, думаю, вас зацікавить. І взагалі я вважаю, що цей масаж має робити, вміти кожна дівчина. Він дуже простий, займає мало часу, але він справді дієвий. Отже, краще робити при вмиванні з якоюсь олійкою, миючим засобом чи сироваткою. Це ми робимо для того, щоб не травмувати нашу шкіру і не завдати якихось пошкоджень нашому обличчю. Ставимо так пальчики і починаємо із низу шиї вести нагору. Робимо такі рухи десять разів. Далі використовуємо пальчики таким чином, ставимо і використовуємо, вже працюємо із нижньою третиною обличчя, теж десять разів поміщаємо в ямочки наше обличчя, все десять разів. Взагалі всі вправи робимо по десять разів. Натиск потрібно робити, в принципі, досить сильний, щоб з'являлось почервоніння, але ну не настільки, щоб було вам боляче. Далі говоримо букву О і беремо вказівні пальчики від низу, від кутиків роту до крил носика доводимо, теж десять разів. Знов беремо вказівні пальчики і від верху носа до крилиць, і такі більш наче підкручуючі руки, рухи виходять. Далі середня третина обличчя. Вказівні пальчики ставимо до кутиків роту, середні пальчики ставимо до крил носа і в сторони ведемо до вуха, також десять разів. Далі працюємо із вказівними пальчиками і будемо пропрацьовувати область під очима. Також ведемо в сторони. Далі працюємо з носиком нагору. Потім між пальчиками поміщаємо брови і також працюємо з ними. Лоб ділимо на три частини, нижня, середня і верхня, і працюємо нашими кісточками та кулачками. Проходимося від центру до боків. Спочатку першу частину, другу і третю. І так десять разів. Один, два, три, це два рази. Тобто ми розігнали нашу лімфу від центра до країв. Тепер нам потрібно цю лімфу вивести. Для цього беремо пальчики і ведемо від лоба через вушка, не поспішаємо, затримуємося трішки там під вушками і виводимо на шию до ключиць. Також робимо десять разів. Такий масаж у мене займає приблизно до десяти хвилин кожного ранку, але це класний ліфтинг, а також здоров'я та пружність шкіри. Мені дуже подобається ефект від такого масажу, сподіваюся, ви теж знайдете його таким же корисним.